Так, це я, Артем, власник цього YouTube каналу ARTIK. Дуже приємно познайомитися, народ. Давно не бачилися, скажімо. Вибачаюся за такі відоси, які виходять на Ютубі. Так як в мене дуже немає часу монтувати, їх робити, тож я беру відоси, інші ліві заливаю на ютубчик, то, звісно, далі буду старатися більше завантажувати відео. Просто, сука, часу немає. Кожен день робота, робота, блін, трендець.
Сніг, град, піщана буря, торнадо і все це одночасно.
Також в мене є ось така зозулька моя, яка мені теж допомагає.
Це не форс-мажори, а звичайнісінький погоди та час.
Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Не знаю, чи далі, так скажімо, продовжувати цей YouTube канал, чи може його просто вже на ньому забити болт.
Та незважаючи на все, ми рушаємо в дорогу.
Не знаю. Поки що тільки лише думаю про це.
Зими дві тисячі двадцятого року американці запам'ятають надовго.
Але надіюся, що все буде окей.
Країну накриває небувала криза, а на додачу шарпає шалена негода.
З вашою підтримкою я зможу все. Саме головне, щоб все було добре, народ. Це саме головне. Тож вибачаюся поки що за такі відоси раульні. Помню, з перших разів, коли я завантажував, було мало переглядів, а потім набиралося більше, більше.
У квітні дві тисячі двадцятого штат Іллінойс накрило потужним сніговим штормом.
Ну а зараз так само все на спад пішло.
На гайвеї на них Чикаго це призвело до однієї з найбільших у світі автотрощ.
Тому що в мене немає часу монтувати, робити прев'юхи класні, немає часу, так скажімо, робити унікальні відео.
Зіткнулося одразу п'ятдесят чотири машини.
Я роблю якусь фігню. Це реально так. Як воно є, так воно і є. Ну а я чекаю, друзі, на вашу підтримку в коментарях. Лайки можете ставити, можете ні. Мені все одно.
Тим часом за кілька кілометрів звідси, в Оклахомі, з неба падали брили льоду.
Саме головне, щоб у вас все було добре. Бережіть себе, своїх рідних.
За лічені хвилини град завбільшки з тенісний м'яч змінився потужним торнадо.
Всім гарного дня, гарного вечора, обіду, хто коли саме головне дивиться. З вами був я, власник YouTube каналу ARTIK. Всіх обняв, поцілував, всім гарного життя. Дякую.